Ще одна новація від українських медиків. Вони почали штучно вирощувати кістки, клонують клітини, аби воякам повернути частини тіла. Нині вже троє бійців, яким у кращому разі обіцяли протез замість власної руки чи ноги, чекають на пересадження вирощеної кістки. Більше знає Євгенія Мотрич.
В принципі, просто зараз не
Йому двадцять вісім. Чотири місяці тому командир відділення розвідки втрапив у засідку під Червоним Лиманом. Про те, що сталося там, на передовій, зараз згадує майже без емоцій.
відчув біль в хребтові, відчув, що ноги не працюють. До мене підбіг там, ну, товариш, вколов мені безболюще. Просто не міг мене потягнути фізично, тим, ну, тим паче теж треба було відстрілюватись. Такий інтенсивний бій був.
Пролежав у лісі Юрко кілька годин, втратив багато крові. Коли за ним повернулися, врятувала крапельниця з кровозамінника, яку кілька днів до того комбат поклав у рюкзак.
Годин шість у нас була пихати тебе туди-сюди, йди туди, йди туди.
Вже в госпіталі рятували від кульового поранення печінку, хребет і зліпили докупи те, що лишилося від роздробленої руки.
Я на неї глянув, як ніби не в мене, а в сусіда. Так, ну, впала, впала, подивився, перебита кістка і пригорнув до себе, щоб вона не тіліпалася. Тобто я не думав, я думав просто надінуть гіпс, там, ну, місяць гіпсовий, знімуть і все. Ну, оказалось набагато все гірше.
Дружина Юрія згадує, яким побачила чоловіка там у госпіталі.
Зайшла, звісно, в реанімацію. Не хотіла, звісно, це бачити, що я побачила. Дуже важко він був, і рука в нього, в нього рука роздроблена ліва. Вона була опухша сильно, як нога вона така величиною була, товщиною. Стояв він під апаратом Ілізарова, лежав він, ніг не чувствував.
Вже після військового шпиталю, де хлопцеві зробили ряд операцій, волонтери запропонували допомогу.
Приїжджала, там на сутки буквально. Не було на кого.
Знайшли в Україні клініку, яка, використовуючи біотехнології, фактично взялася виростити майже дванадцять сантиметрів розтрощеної вщент кістки.
Прошло уже четыре месяца. Отсутствует консолидация костных отломков здесь. Тяжелейший раздробленный пере... оскольчатый перелом левого плеча.
Зазвичай такі травми без гарантії одужання лікують не менше трьох років.
Никто не отменял количество осложнений. А так закрыть вопрос можно в гораздо кратчайшие сроки, да, и гораздо с минимальным количеством осложнений и сохранив, что самая характерная конечность. Применяется аутологичный материал, то есть собственная ткань человека. Мы выигрываем в чем? Мы боремся с индивидуальной непереносимостью.
Таких, як Юрко, в клініці можуть прийняти ще з десяток. Гроші на це збирають волонтери. Кажуть, це значно дешевше, ніж відправляти бійців на лікування за кордон.
Фактически речь идет о закупке самих вот этих вот биореагентов, а вся остальная как бы работа и все остальное, ну, как бы делается бесплатно. Э, Для примера, на сегодняшний день при нынешнем курсе это, по сути, десять тысяч долларов. Если говорить о Вывозе э, бойца для лечения за рубеж, то это только, по сути, транспортные расходы.
Юрій же вже за кілька тижнів чекає на пересадку штучної кістки і якнайшвидше сподівається побачити своїх дівчаток.
Ну, пальці і руки, все.
З ними зараз спілкується лише у скайпі.
Папулечка, ми тебе сильно-сильно любимо.
От так, бачиш, як Віолетта обнімає. От так, сильно-сильно і скучаємо, сильно-сильно за тобою.
Доньок Юрко мріє обійняти обома руками. Євгенія Мотрич, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.